Інформаційно-вказівні знаки 5, 67, 2. Номер і напрямок маршруту дороги. Знак застосовується перед перехрестям для зазначення номера дороги, що перетинається. Інформування щодо зміни на перехресті напрямку маршруту дороги із зазначеним номером. Організації виїзду на дорогу із зазначеним номером на транспортній розв'язці у різних рівнях чи транспортній розв'язці в одному рівні із складним плануванням кільцеві розв'язки. Пересічення більш ніж двох доріг тощо. Дозволено застосовувати знаки 5, 67, 1, 5, 67, 2, 5, 67, 3. В інших випадках, якщо виникають труднощі в орієнтуванні водіїв щодо напрямку маршруту на транспортних розв'язках у різних рівнях при розгалудженні доріг тощо. Знак повинен мати зелене тло у разі позначення європейської мережі доріг літера І. Червоне тло у разі позначення міжнародних літера М та національних літера Н доріг. Синє тло у разі позначення регіональних літера Р та територіальних літера Т доріг. Біле тло у разі позначення обласних літера О та районних літера С доріг.